Guardian – безстрашний захисник. Перший кидається в небезпеку, останній залишає поле бою. Mactronic представляє M-Fire Guardian. Він поєднує точковий промінь потужністю двісті сорок люменів із широким периферійним світлом. Створений, щоб відкривати більше крізь дим, темряву та в умовах низької видимості. Сертифікований як вибухозахищений, M-Fire Guardian відповідає стандартам ATEX та ISEC, забезпечуючи безпечну роботу навіть у найнебезпечніших зонах. Він оснащений допоміжним червоним або білим світлом для візуальної ідентифікації чи робочого підсвічування відповідно до ваших завдань. Чи то в зонах деконтамінації, чи під час екстреної евакуації M-Fire Guardian допомагає рятувальникам залишатися орієнтованими та працездатними. Пожежники покладаються на M-Fire Guardian під час пошуково-рятувальних операцій. Легкий і завжди готовий. Його можна закріпити на спорядженні, тримати в руці або причепити за кліпсу. На місці аварії час має вирішальне значення. Інтуїтивно розташовані кнопки гарантують безпомилкове вмикання основного та допоміжного світла у рукавицях. Цей ліхтар створений витримувати найсуворіші умови. Він пройшов випробування на падіння та водостійкість в екстремальних умовах. Міцне нековзке покриття забезпечує надійне утримання навіть у вологих або рукавичках. Безпека події та регулюйте транспорту. Критичний індикатор живлення миттєво показує стан батареї, адже розряджена батарея – це неприпустимо. Вбудований зарядний пристрій підключається безпосередньо до дванадцятивольтової або двадцятичотиривольтової системи вашого автомобіля. Ергономічна конструкція дозволяє звільнити ліхтар однією рукою для миттєвого використання. Червоне допоміжне світло зберігає нічний зір і зменшує відблиски, що ідеально підходить для координації дій на місці події. Зосереджений, безшумний, стійкий, коли важливий кожен подих і кожен крок. M-Fire Guardian створений, щоб рятувати життя.